Відомо, що крім приватних будинків, там ще й було пошкоджено місцеву амбулаторію та школу. І ми тримаємо, тримаємося на зв'язку із відповідними органами, щоб розуміти, що там зараз відбувається. Їхати туди зараз не можна через повторні загрозу повторних, повторних обстрілів. Тож поки що, Ігорю, така інформація, і ми слідкуємо далі.
Дякую. Це була Олена Каптюх про наслідки ворожого удару по селу у Запорізькому районі. Щонайменше шість дронів окупанти спрямували на Дружківку. Це Донеччина. Під ударом була цивільна інфраструктура. Очевидці зафільмували момент прямого влучання у супермаркет. Також у місті пошкоджені два будинки, ринок, крамниця і адмінбудівля. Обласна військова адміністрація повідомляє про п'ятьох поранених. Триває ліквідація наслідків атаки. одинадцять поранених, двоє з них досі у лікарні. Росіяни атакували молнією зі шрапнеллю Харків. Дрон влучив у дерево в спальному районі. В час, коли на вулиці було багато людей. І найбільше постраждала жінка, яка проходила повз саме в мить удару. Більше подробиць розкаже Ірина Антонюк.
Молнія вдарила у дерево біля багатоповерхівки. Уламки дрона полетіли на всі боки у перехожих та у вікна квартир. Максим працює у крамниці буквально за кілька метрів від удару. Згадує, що троє чоловіків у черзі одразу побігли допомагати пораненій жінці. А те, що самі з уламками в спині та ногах, помітили лише згодом.
Він просто побачив, що на ногі кров. А то, що в плечі, він вже коли вибіжав, вони потім пішли жінку спасати.